Привіт! Мене звати Наталя. Я запрошую вас прогулятись по моєму неідеальному саду і хочу вам показати рослини, які я вважаю безпрограшними зараз в осінній місяць вересень. Як яскраві вогники, квіти пеларгонії тішать мене в різних кутиках мого саду, вони ростуть в зануреними в ґрунт ящиках чи в кашпо. І хоча багато квітів вже є відцвітли, їм на зміну готуються квітувати інші суцвіття. Ця рослина безпроблемна і є яскравим акцентом в різних куточках саду. Продовжує тішити мене ґрунтопокривна троянда Скарлет. Сам кущ, як ви бачите, такий сильнорослий, розлогий. Вона у мене росте в квітнику, куди сонце потрапляє після обіду. Але все одно подивіться, який яскравий насичений колір. І хоча вже пішла друга половина вересня, все одно на кінцях пагонах є бутони і є ще пагони, які будуть квітнути. Оце я вставила відео з середини серпня. Гляньте, всередині серпня, яка китиця з цвітом. Хоча заявлено, що троянда квітне безперервно, але невеличкі паузи в квітненні моєї Скарлет є. Але все одно, погодьтеся, троянда просто шикарна. Далі після троянди я хочу вам показати бруслину. Звісно, на цьому квітнику у мене нема багато рослин, які квітнуть якимись цікавими кольорами, і тому я компенсую це листям. Ось, наприклад, листя азалії, подивіться, яке блискуче, таке щільне. Дуже мені подобається цей кущ, навіть коли він не цвіте. Ну і бруслина своєю варіагатною листвою теж додає такої яскравої плями. Хоста Патріот дуже мені подобається. Невелика, компактна, але дуже-дуже мила. І ось навесні квіт кущик Еріки. Тут, правда, два кущика я купляла, такий ніжно-бусковий і біленький. І хоч зараз квітів вже нема, все одно такий маленький їжачок. Каменем я придавила гілочку, хочу, щоб вона вкоренилася. Ну, так жіночка мені на базарі сказала. Дуже подібно на Еріку, єдине, що квітне восени вереск. Ось у мене в такій пластмасовій тарелі три кущика вереса я собі купила. Ще зараз думаю, де буду садити, тому що в нього є певні вимоги до ґрунту і до місця посадки. А ось лобелю, яку я тільки недавно постригла, і вона знов починає квітнути. Теж зараз в вересні буде краса.
Куфея іссополисна. Тут росте три кущики, які я купила на базарі в травні. Вони вже тоді починали квітнути. І ось, рахуйте, на носі вже жовтень, але скільки квіточок є. Так вони малесенькі, так вони блідесенькі, але кущ досить такий ніжний і в пазухах листя починають знову з'являтися малесенькі листочки. Це таки означає, що кущ буде ще пишніший і такий набитіший. На зиму, звісно, я заберу його додому, зимувати додому. Також заберу колеуси. Я вже нарізала живців з цих кущиків на всякий випадок, тому що з ночі вже таки досить холодні. Цієї ночі в нас було 5 градусів всього-навсього тепла. Я хвилювалася, щоб вони не померзли. А ось це, гляньте, який красень, просто листя настільки таке щільне, оксамитове, і стебла майже не видно, тому що у всіх пазухах листя прямо такі новесенькі, молодесенькі вже наростають. Дуже гарний пишний кущ. Цей кущ мені не так подобається своєю пістрявістю, як формою листа. <laughs> Якась така, подивіться, з такими прямо зубами, як драконячі зуби. Ну, дуже цікавий такий незвичний кущик. Ще безпрограшним варіантом для осені є такі рослини, як рудбекії і газанії. Хоча газанії тримаються досить непогано, а от рудбекії в це спекотне літо виглядають набагато гірше, ніж минулий рік. І кущі завалюються, і сама квітка мілкіша, і не така яскрава. Але все одно, погодьтеся, досить гарний настрій додає в вересні. Ось іще в мене продовжує мене радувати гіпсофіла повзуча. Я прямо здивована, я її навесні пересадила на сонячне місце, і вона мало того, що прийняла, ще не перестає мене тішити своїм цвітом. А цей кущик гіпсофіли я постригла і так пагони самі довші розтягнула, попришпилювала їх до ґрунту, для того, щоб цей ніби килимочок заполонив якомога більшу територію. Так само обстригала ще тижня два тому алісум, і ось починає квітнути знову. Взагалі ця ділянка у мене затягнута суцільними килимами. І кизильника горизонтального, і ось бачите, така сива димка ясколки. Горлянка, а ще кажуть живучка, теж безпрограшний варіант. Мало того, що листячко є і зеленкувате, і таке бордове, майже бурячкового кольору, ще й росте, не вимагає якогось особливого догляду.
Здивувало мене цього року і порадувала шавлія мускатна П'ємонт. В свій час я вирощувала її з насіння, і цього року от їй ця спека, це сонце їй зайшло, тому що я її обрізала місяць тому, і подивіться, яке листя і цвіт. Хоч цвіт, скажімо так, менше тішить, ніж листя, але все одно рослина досить гарненька. Ну, якщо вже зайшла мова про шавлії, то знову таки покажу свою красунечку, шавлію Шнеехегель. Вже 3 рази за сезон я її обрізала. Я її обрізала, і подивіться, як вона гарно знову наростає. Сьогодні ввечері знов її оці такі самі грубші пагони обріжу, тому що бачила, що внизу повиходили молоді пагони, які теж збираються квітнути. Шавлія Шнеехегель – це взагалі, як на мене, найкращий сорт шавлії. Влітку отримала новинки, правда, ще не висаджувала їх в ґрунт, пересадила просто у більші горщички. Це і рожева корадонна, це і сорт Блеуконінг, який подібен дуже на звичайну корадонну. Це і шавлія чудова Мерло Вайт. Тобто там я, по-моєму, 5 чи 6 нових сортів отримала, тому підписуйтесь на канал, щоб разом спостерігати і обирати, який же сорт шавлії вам найбільше зайде. Тому що шавлії, рослини, це точно безпрограшний варіант. Принагідно покажу вам, як виглядає корадонна зараз в другій половині вересня. Так, вже не така яскрава, вже багато суцвіть підсохлих, але погодьтеся, досить гарно. Дуже мені нагадує корадонну. Це Вероніка колосовидна, яку я висівала з насіння. Ось, наприклад, є пагін з відцвівшим суцвіттям, я його просто вирізаю під корінь теж. Це відкриття для мене в цьому сезоні. Дуже мені подобається ця рослина, тому можу сказати, що це теж безпрограшний варіант вересня. А ось цей квітник не міняється упродовж цілого сезону, тому що квітнуть безперервно два кущики троянди. І ось ці килими з принца Уельського, ялівець принц Уельський і плюща, вони завжди дають цьому квітнику таку статичність. І ось оця пеларгонія, яка занурена в кашпо в ґрунт, є такими яскравими з трояндами плямками. Але величезний плюс цього квітника. Я взагалі до нього не підходжу щось чистити чи полоти. Просто вирізаю відцвітші суцвіття у троянд і пеларгоній. А далі стежка, яку я називаю туєвий ряд, що відділяє город від основної частини саду. Так само земля вкрита плющем, щоб я не йшла, не чистила і не сапала. А вздовж туй ростуть кущі Широколистих гортензій, ясколки і лаванди. Ось як виглядають <laughs> зараз, правда, не дуже, скажімо так, презентабельно квіти, але гортензії, але мені дуже подобається ось цей колір суцвіть. Якийсь такий, я навіть не знаю, як зараз по-сучасному цей колір називається, якийсь такий оливковий чи як. А це моє позорище, оце єдине, що в моїй лаванді в цьому сезоні виросло. З лавандою, напевно, буду прощатись, це не моє. Хочу висадити замість них шавлії. Ну, тут пішли ще в гортензіях молоді суцвіття, і вони так додають кольору цьому туєвому ряду. А далі переходимо на рожевий квітник, який починається трояндою Розаріум Ютерсен. Правда, в вересні вже не таке яскраве, не таке бурхливе квітнення. Бачите, в одному суцвіті є квіти, які вже і відквітли, відсихають, і молоді бутончики, які ще дадуть нам краси, додадуть краси. Але в цьому квітнику є інші <laughs> радощі, скажімо так. Це і очитки, і горець, червоний дракон, Red Дракон, який став теж відкриттям для мене цього року. І зараз в вересні, коли дуже мало в мене рослин, які квітнуть, є окрасою завдяки своєму листю, ось такому, який має і форму дуже гарну, такого витягнутого серця, і ну, розписаний лист дуже цікаво. А взагалі кущик дуже гарно стрижеться, він є компактний. Я от недавно пообрізала гілочки і повтикала в землю, і буду мати ще багато посадкового матеріалу. Хоста, Ферфрост і вейгела своїм листям є теж окрасою вересневого саду, тому що от вейгела, гляньте, які листочки, ніби як зелене, але по краях має інший відтінок, набагато ніжніший. І сам кущик такий досить своєю формою є привабливим. Я читала, що ці сорта стрижуться гарно, надається форма, але мені подобається не стрижена. Навесні, правда, обрізаю якісь сухенькі гілочки. І бруслина Emerald Gold, ось я їй надаю такої форми кущика на кривеньких переплетених ніжках. Вже не терпиться побачити, як воно буде. Живучка або горлянка теж. От бачите, цей сорт у мене з більш насиченим таким бурячкового відтінка листям. Надає яскравості саду, коли в мене мало рослин, які квітнуть. Ну і барбариси. Зараз барбариси виходять у всій своїй красі не тільки оцими ягідками різнокольоровими, але й тим, що починає листя міняти забарвлення. Ось в мене є ось такий зелений сорт барбарису.
Ось знов живучка. Я зробила з нею пристовбурове, скажімо так, коло. І ось є сорт барбарису Darts Red Lady. Було заявлено, що в цього барбарису найтемніше листя з усіх сортів. І ягідки відрізняються від попереднього більш таким насиченим червоним кольором. Теж погодьтеся, в саду така досить гарний акцент, ось такий колір листя. Щось нас тішить цвітом, щось нас тішить кольором листя, але ми всі розуміємо, що попереду зима. Дай нам Боже пережити цю зиму, дай Боже здоров'я і життя, збережи життя наших захисників. А я дякую вам всім за те, що прогулялися зі мною. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі. Слава нашій дорогій Україні, слава нашим українцям, сильним і нескореним.